Народженому Сину Божому, який був, є і буде, хотілося б разом з вами сказати: слава Господу! Він достойний слави. Ми нагадуємо Різдво, і коли ми говоримо про Різдво, коли ми святкуємо Різдво, різні спогади в нас відвідують наш розум, ми думаємо, наша думка може ширяти так далеко, у минуле, наше дитинство, нашу юність. І ось такі гарні події. Коли ми сьогодні дивимося за вікно, то в нас зелена трава. І так не, не часто так буває, коли на Різдво буває зелена трава. І я пам'ятаю одного разу, а такі традиції були в нас, що ми на Різдво ходили з молоддю і співали різдвяні свята, е, пісні по хатах. Тобто є село, і ми йдемо в те село і в хату в хату. І ще тоді, коли, знаєте, ще були, радянська влада була, і потрібно було прийти. І ось тоді такі над, з такими патріотичними християнськими піснями про народження Господа Ісуса Христа ми ходили по хатах і заходили до директора школи, до хтось був керівником, керівником партійної організації, до нього треба було стукати. В цей час дозволено було християнам ходити і турбувати цих безбожників. І ось ми, як діти, мали таку сміливість. Раз у рік це можна було робити. Дехто пускав, дехто закривався, дехто пускав і сварив. По-різному було. Але переважно більшість людей в Україні відкривали двері в будинках і запускали цю молодь, щоб співали пісні. По одній, по дві пісні. Ми так зайшли на одне село, де небагато так, як село Хутор, небагато, десять кілометрів до нього було потрібно пішком йти. І потім у селі походити, і я так запам'ятав, то був такий пора, коли була зелена трава. Такі були періоди. І ми ходили та по тій такій грязі і співали різдвяні пісні. Христос народився, і Його нагадування про Його Різдво може бути в будь-яку пору року. Сьогодні в нас зима, десь тепло, десь тепло, але вони нагадують про Різдво. Христос, Він народився на землю. Це факт, який ми святкуємо. Я сьогодні хотів би говорити коротенько про, про справжнє світло.
І я не знаю, як, об'яс... як пояснити, що є справжнє світло, а є несправжнє світло. Але дуже просто можна зробити, знаєте? Дуже просто. Є справжнє світло, є джерело світла. Є джерело світла. Тобто те, що робить світло, те, від чого відходить. Сонце – це є правдиве джерело світла чи ні? Правдиве. Лампочка є правдиве джерело світла? Правдиве. А, а дзеркало правдиве джерело світла? Неправдиве. Тобто воно не дає світла. Воно тільки відображає світло. От якраз хотів би я говорити про правдиве світло. Тому що це те, що може завжди світити, це те, що завжди може давати світло. І в Біблії, коли починається розповідь про світло правдиве, то ви знаєте, яку Євангелію я буду читати, правда? Івана. Ну, ви вже знаєте, бо я вчора проговорився. І, ну, ви і знали про це, так, але я буду нагадувати. І ось, коли ми говоримо про світло, то якраз євангелист Іоанн, він з самого початку говорить, що про це світло. І він говорить, що Іоанн, який був предтеча Ісуса Христа, він був, не, не був він світлом. Він не був світлом, але мав він свідкувати про світло. Люди думали, що це правдиве світло, пророк проголошує про Господа, голос Божий в пустині, приготовте дорогу для Господа. Він проголошує, і люди наверталися, йшли до Йордана, хрестилися, каялися, і сповідувалися в своїх гріхах, і каялися, і очищалися в Йордані в знак свого покаяння в хри... в воді. Але він і проголошував всім тим: я не Христос, я не правдиве світло, я тільки прийшов приготовити дорогу. І ось ця заява така дуже серйозна. Скажіть, будь ласка, а в який день Бог створив світло? Ано, не відкривайте Біблію, я так поговорю. А? Він сказав, що вперше. В який Бог створив світло? День. Ще хто має який день? Крім першого, ще хто має який день? Не підглядайте, третій є. Ще. Що? Не поняв.
В першому вірші. Ну да. Значить, ну цікаво така, знаєте, коли так зненацька християн спитати, і ти довго, довший час не відкривав Біблію з самого початку, а десь там читав, то треба не спішити говорити. Роман правильно сказав. І читаючи перший розділ, ми бачимо, що земля була пуста, порожня, темрява лежала над безоднею, і Дух Божий ширяв над водами. І третій вірш. Ага. Третій вірш. Але перший розділ, да, близько було. І сказав Бог, нехай буде світло, і стало світло. І бачить Бог світло, що воно добре. І розділив світло з темрявою. І назвав Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Ну, і я не буду говорити, де ж це світло взялося, так як я не розумію, знаєте, як люди можуть вимірювати швидкість світла і швидкість звуку. Якось люди вміють вимірювати ці речі і кажуть, це швидкість світла, це швидкість звуку. І вимірюєш швидкість, ще чого вимірюєш швидкість? Магнітне поле теж є швидкість магнітного поля. Поїзд, то я розумію, машина швидкість, да, велосипедом їде швидкість, іде швидкість. Можна виміряти. Це швидкість, тобто вона ділиться яким-то таким, і от якраз Бог створив світло і відділив темряву від світла, день і ніч уже існував, коли в четвертий день, в четвертий день Бог почав створювати світила, які б управляли б днем і які управляли б ночі. Світила, які управляли б. І мій так думаю, тепер питання до тебе, Роман. Якщо світло в перший день було створене, то сонце, місяць – це правдиве світло? Чи це щось було ще до того, як створилося ці управляючі елементи світла днем і ніччю? Як ти думаєш?
І саме джерело створилося, да?
О.
Бог був цим джерелом, це світло поширювалося. Да? І день якось був без сонця і, і місяця.
Знаєш, я тобі дам навіть мікрофон.
І рослини цілий день і цілу ніч були без сонця і без місяця. І не померзли, і було їм тепло, і росли навіть. Ми не знаємо. Ну, це Бог робив. Це не ми. І ми до кінця не можемо зрозуміти, як воно було. Складне питання. Я думав над ним, як воно могло бути. Дуже складне.
І все ж таки, коли воно дуже складне і ми не можемо об'яснити, то я хочу сказати, я, я кажу, я не розумію до кінця цього всього. І мені кажеться, що правдиве джерело десь глибше є, чим ті джерела світла, які управляють днем і ноччю. Це Бог. Це Бог. І він існував, але ось розділити темряву і світло міг тільки Бог. Відділити. Присутність світла – це відсутність темряви. І ось якраз і Біблія говорить ще про деякі такі джерела світла. Знаєте ви їх чи ні? Хто може бути ще джерелом світла? Ваня? Ви, ну, я Ваню питав. Так от він, я от знаю, розумію, що Ваня знає, а от чого він мовчав? Брати сказали. Ви світло для світу. Ви світло для світу. І ось ця заява дуже серйозна. І деколи людина присвоює собі, собі ту праведність, святість, що вона щось вартує, і так кичиться, що вона може, знаєте, бути еталоном, зразком для інших і оточуючих людей. Без Бога людина не може бути такою. Вона може бути відображенням, бо є правдиве світло. А є, каже, я ні. Йоанн каже, я ні. Який б він був потужним пророком, але він не присвоїв собі того, що він робив. Він каже, я, післа, я післаний перед ним. Я недостойний розв'язати ремінь обуві в нього. За мною йде сильніший за мене. І він це заявляв. Тільки віруючого щось виходить, якісь має такі трошки дарування, способності, і вже він так, знаєте, починає світити. І каже, світло, яке у вас, якщо воно темрява, то яке ж? Яка ж темрява? Яка ж темрява? Ну, таке порівняння, така гра слів, таке. Світло, яке у вас, якщо воно темрява, то яка ж темрява? І ось, вертаючись до Різдва, ми знаходимо, що є правдиве світло. І Іоанн у своїй Євангелії, він об'яснив, як це. Справжнім світлом був той, хто просвічує кожну людину, яка приходить у світ. У світі він був, і світ через нього настав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, але свої не прийняли його. А всім, які прийняли його, дав їм владу дітьми Божими стати, що вірують в ім'я Його. Світло прийшло в світ. Світло просвічує всяку людину, яка приходить в світ. І ось Іоанн говорить, він прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Поділка була якась ближча для них. Несправжнє було для них в той час більш рідніше, чим той, який міг би бути своїм або називався своїм. Він народився від роду Давидового. Він був з Вифлеєму, з роду і дому Давидового. Він мав бути своїм, але свої його не прийняли. Вони порахували, вони порахували, що той Ірод, який там в них є, може, рідніший для них. Хоча вони його не любили, звичайно, але чого не любити, він храм збудував. Він відбудував храм, він цар. А про якесь немовля звістили ангели, про якесь немовля розповіли пастухи, про якесь немовля почали говорити мудреці. Це так незрозуміло. Звідки може появитися, коли немає ні виду і ні величі? Звідки може взятися світло правдиве? Але це немічне і слабе, слабке. Воно було сильніше набагато, чим людське. Бо це був Син Божий. Це був Син Божий. І ось ця Євангеліє з самого початку розповідається про те, що справжнім світлом був той, хто просвічує кожну людину, яка приходить в світ. Справжнє світло не можна згасити. Справжнє світло не можна закрити. Справжнє світло не може не існувати. Поділка, да, може не існувати. Замінник може, тільки не буде відбиватися в ньому правдиве світло, і там буде темрява. Я думаю, що ви зайчики пускали через Дзеркало. Якось і, і це дуже сильне, потужне світло може бути від сонця. Воно може бути на, на, на десятки, на десятки метрів йти цей промінь, може йти. Я брав таке велике зеркало і направляв, і знаєте, там десь метрів шістсот-сімсот від мене, так десь ліс, гора, воно било аж туди. Дуже, дуже потужно. Але це не було джерело, це було відбиток сонця. Ви знаєте, що так само і християнин. Він може потухнути, він може світити, але він може потухнути. І потім каже, о, колись було, о, колись ми Богу служили, о, колись ми там Різдво святкували, о, колись ми... Це те, що потухло вже, те, що вже не світить. Однаково, що коли що зараз. Правдиве світло світить. Тільки як я його відображаю, тільки як я відчуваю, скільки того, про, того світла падає на мене, скільки я акумулюю його в собі і можу віддати іншим, залежить від мене. А правдиве світло світить. І байдуже, скільки ти років християнин, все залежить від того, наскільки ти з ним маєш зв'язок, щоб відображати його славу і велич. Тому що тільки він може просвічувати нашу темряву. А темрява хоче огорнути нас. Кожного дня темрява хоче огорнути нас. Кожного дня темрява направляє, щоб ми тускло горіли. Щоб ми взагалі, може, потухли. Через те Писання говорить: духом палайте, Господу служіте. Заохочення є таке, щоб ми могли б... Це такі роздуми, коли в нас світло відключають. Ви знаєте, ніяка ракета правдиве світло не достане. Слава Богу, ніяка. Диявол в свій час уже вів таку війну. І він її програв. Я думаю, що і ця війна буде програна тими, хто хоче потушити світло. Так, як була програна перша війна. Ну, я маю на увазі з правдивим світлом. Коли диявол хотів, щоб світло правдиве не світило, він все робив, з самого початку робив. Хотів бити ще немовлям, потім згори скинути, потім на хресті, на Голгофу. І ось там все. Темрява на землю огорнула скільки годин?
Ти все знаєш, ти смотри. Від шостої до дев'ятої. Темрява, коли Христа розп'яли, він сказав, звершилося. Темрява огорнула землю. Ура! Думав сатана, вже все. Йому не повезло. Він програв, тому що світло правдиве. Він не може перемогти. Він не може перемогти. І в третій день Христос воскрес. Алілуя! Слава нашому Господу! І знову в духовному світі збентеження дуже велике. Зробити так, щоб це правдиве світло, воно було б неправдиве. Сказати, що учні вкрали, що Христос не воскрес. Але Він воскрес. І Він переміг всяке зло, всякий гріх. Через своє тіло, яке Він взяв, будучи немовлям, Він осудив гріх в тілі і приніс перемогу для всіх, хто живе в тілі, хто вірує в нього, має життя вічне. Слава нашому Господу! Через те правдиве світло світить, правдиве світло буде світити. Все залежить від того, <clears throat> якщо я хочу світити, мені потрібно завжди бути поєднаним із тим правдивим світлом. Відображати Його славу, відображати Його праведність, відображати Його святість, виконувати Його святу волю. І в мене є можливість і у вас в майбутньому, коли ми змінимося і наше тіло зміниться, ми зможемо бути завжди в Божому, Божій присутності. Ми зможемо бути постійно в Божому світлі. Ми зможемо бути завжди і вічно з Богом. Хай Бог всіх вас благословить. Пам'ятати, коли на світло хтось хоче відключити, забрати, не віддавайте його. Не віддавайте його. Любіть світло. Ідіть до світла і не йдіть в темряву. Знаєте, хто йде в темряву?
Той, хто не любить світла. Знаєте, хто робить темряву? Хто не любить світла. Але ті, які люблять світло, вони тягнуться, вони йдуть до світла. Вони хочуть перебувати в світлі, тому що це є їхній образ життя. Бог повернув нас до цього образу життя. Він повернув нас у світло через ту надію, яку Він приніс, через те, що Він зробив для нас. Він повернув нас у світло, і нам нема чого жити в темряві. Нам треба ходити в світлі і відображати нашого Господа. Амінь.